Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто вперше сюди потрапив, давайте знайомитись. Мене звати Аня. Я знімаю влоги про своє життя, про життя зі своїм чоловіком і про життя зі своєю дитиною. Коротше, про все, про те, що люблю дивитись сама на Ютубі. Тому запрошую вас на свій канал. Так, попереду мене чекає веселий тиждень. Я вирішила трохи познімати про це, бо цілий тиждень я буду сама з Ігнатом. Ігнат – це мій син, це наш син, якому на тому тижні виповнилось 8 місяців. Ось мій чоловік поїхав у міні-відпустку, він любить ходити в гори, і оце якраз настав той щасливий момент. Ну, нехай там трошки відпочине, це його хобі, я нічого не маю проти. Іноді треба все ж таки і відпочивати, бо не завжди ж йому працювати. <laughs> Ось. А я буду весь тиждень з Ігнатом, да, як я й казала. Ввечері мені буде допомагати мама чоловіка, от, але вона приходить пізно після роботи, тому майже, ну не майже, да, весь день до 8 ми будемо один на один з малючком. Але це таке, мене це зовсім не лякає, то все нормально буде. От я, ну, коли чоловік на роботі працює, ми так само проводимо час з ним вдвох. На тому тижні Ігнашику виповнилось 8 місяців, я так і не зробила фотку. Ось, це вже пройшло, скільки, три дні пройшло. От, а фотки з циферкою 8 так в нас і нема. Але сьогодні я збираюся це якраз зробити. Зараз він спить свій перший сон, і потім ми цим займемось. Сподіваюся, він прокинеться добрий і чемний. Бо сьогодні він прокинувся в 6:40, це дуже рано для нас, це зіб'є нам весь графік. Ну, ось, ну ладно, буває і таке. А вчора він спав мало і просто змучений, заснув 8:30 вечора. Це для нас також дуже рано. Ось, ну, відповідно, сьогодні 6:40, ку-ку. Отаке було. Ну, що маємо, то маємо. <clears throat> Ладно. Тому зараз подивитись, з чого ми зробили цю вісімку і як же ми це все засняли. Так, ось бабуся нам принесла цілу корзину персиків. Бачите. І я хочу цю вісімку цього разу викласти з персиків. Зараз подивимось, що у мене з цього вийде. Ось якась отака вісімка в мене вийшла. Так, персики пахнуть на всю, я не можу, я б їх вже з'їла всі. Так терміново треба фоткатись, бо буде вже на парочку штук менше точно. Але Ігнашик поки спить, чекаємо модельку і почнемо зйомку. Боже, там, знаєте, там зробити фоточку це 2 секунди насправді. Довше збираюсь.
А поки китик спить. Халюсі такий. Хто тут виспався? Хто тут виспався? <laughs> Хто? Хто? Мій малюк? Малючок, а навіщо ти себе пошкарябав там? Да, це ти так перед фоточкою поцарапав собі обличчячко, дуже вчасно, моя ти киця. Все, як мама хотіла. Ти виспався? Ти виспався, ти добрий. Котик. Котик мій. Бабуся вчора каже, в тебе така класна футболочка з Мікі Маусом. Я кажу, це взагалі-то Том. Ой, да. Так, все, зараз будемо щось придумувати з цими персиками, поки мама їх не з'їла. Так, все начебто готово. Ігнашику дала персик, щоб він не тягнув ці вісімки. Зараз зробимо пару фоточок і молодець. Мам, ти мені вже трохи надоїла з цими фотосесіями. Ігнашик, до речі, вже почав їсти фрукти такі цільком я йому даю. Давала персик вже цілий, він половину з'їв, навіть молодець. І сливку також там трошечки посмоктав. Така мама задоволена, що я такий, скаже, всі дорослий. Ти кривишся? А, ти кривишся, бо вона не мита, так? Зараз. Зараз мама помиє, синок. Ой, така гарна вісімка. Такий дорослий в мене кицик вже. Чого забрала все? Ну чого, тетя злая? Давай допомагай мені, синок, складати все назад. Ти чого забрала? От їх скажи. Давай хоч один мені. Отак. Все, скажи, хто гарно пофоткався, то тепер смачненько кусяє. І мама кушає, боже, вони такі бомбічні, це персики, я не можу. Я, до речі, зі всіх фруктів літніх, мабуть, персики в мене на першому місці. Потім груші, я дуже люблю груші. І виноград. А, і малину. А, ну це з ягід. З ягід малину обожнюю. Та взагалі літом я все люблю, і овочі, і фрукти. Сподіваюся, що Ігнашик піде в мене. Боже, як він кусяє. Такий смачний цей персик. Кусюняй, синочок, кусяй. Ви знали, що десь до 2 років дитина не повинна їсти сама. Ну, тобто завжди під наглядом якогось дорослого. Тобто навіть не можна відвертатись там і мити посуд, а за твоєю спиною там дитина щось їсть. Бо є шанс трошки подавитись. Ось, тому треба завжди дивитись. Я, до речі, не знала, це добре, що прочитала, чи побачила десь в якомусь ролику.
То думала, чесно кажучи, що вони раніше вже можуть самостійно, без нагляду кушать. Кицька, що ти там робиш? Трошки вже наївся, зараз скажи, і буду гратись, потім мама все випереш. Що тобі ще робити, в принципі? Тебе справ ніяких. Тільки обслуговувати сина, правильно? Правильно? <laughs> Такий смішний. Ось чим закінчилось, скажи, поїдання персиків. Покупались, покушали, покупались. Отак от, скажи. Справді, коли в тебе маленька дитина, тобі вже ніколи не буде скучно, от це точно. Помили персик, поїли персик, помили Ігната. Помили тепер підлогу. Вибрали футболочку, в якій він був. От тобі, будь ласка, декілька годин суцільних розваг. А сам день це просто парк розваг. До речі, знаєте, що мене рятує, коли мені отак треба терміново щось зробити, а Ігнашик, наприклад, капризує. Да, ось так. Ось так. Я йому вмикаю кліп, його улюблений, от, наприклад, кліп Дантеса, чуєш. Ось, і оце в мене є 3 хвилини, щоб все поробити, бо потім буде знову капризуля. Мамочки, які не дозволяють своїм дітям і там не дають їм дивитись мультики або просто телевізор. Ви супер жінки, що я можу вам сказати? Я не така, я так не можу. Все-таки дозволяю, бо це хоч якийсь час для себе. До речі, зараз вже 1:30, і я тільки зараз зрозуміла, що ми не заправили ліжко. Ну, отак. Знаєте, я просто вирішила, що поки я буду сама з Ігнашиком, ніякої готовки і ніякого прибирання. Бо це реально тоді з мене всі сили забере. Нема кому тут прям дивитись, ну, мусорити, сорити є кому, ось, а прибирати буду вже потім, коли чоловік приїде. Ну, і готувати теж. Мама мені щось приготує, ось, а так сама не буду. Щось розігріла, якась яєчня мене повністю влаштує. Бо це, я ж кажу, домашні справи забирають дуже багато енергії. Ось, а я розумію, що ця енергія мені треба на Ігната, бо я не хочу бути злою, роздратованою мамою. І дуже вчасно зламалася ролета. Обірвалася ця штука, все вискочила, не знаю, що їй зробити тепер. Тепер я отак руцями буду опускати. О, Господи. Ну, опускати це півбіди. Піднімати отак. Вообще супер. Коли немає чоловіка, це дуже вчасно зламалось. Вообще супер. Тепер весь тиждень буду качати руці. Добре ж, хоч та ще працює. Ой.
Така спека, а я тут, блін, буду працювати ролетою. Ну, ладно. До речі, до нас в Київ повернулась спека, знову 33. Знову літо в самому розпалі, так скажемо. Ось, і тепер я знову, оце не знаю, так було добре вдень гуляти, коли було не жарко, але тепер все. Навіть ввечері я дивилась плюс 30. О-оу. Ось останні хвилини моєї фіалки. Все-таки вона вмерла. Жалко, звичайно, але ну, нічого я їй не робила, правда, вона якось сама. Всічок цей начебто живий, не буду його викидати, поки сам не згниє. Почекаю, може, все-таки очухається. До речі, наша бабуся їздила на днях до себе там на батьківщину, на Західну Україну. Ось, і там ще наша рідня. І там і Ігнатику передали, Ігнатику цьому маленькому передали ось такі подаруночки. Такі класні шкіряні сандалі. От, але трошки жалко, що вони, ну, якби зараз великі, ну і зараз вони не треба, бо він не ходить, а, мабуть, наступної весни будуть вже маленькі. Хоча я не знаю, наскільки швидко у дітей росте нога. Це 21 розмір, ну, зараз вони так добряче великі. Може, звісно, до весни там на сантиметра 2 всього виросте ніжка, тоді буде якраз впору. А так такі мілашні, вже друга наша пара взуття. Ось, і подарували ще отакі кубики. Цілий пакет. Дерев'яні, різнокольорові. Боже, обожнюю дитячі ігрушки, я їм радію навіть більше, ніж сам Ігнашик. Ось, тільки коробка з них така велика картонна не влізла бабусі в сумку, і вона <laughs> просто нам їх в пакеті привезла. Тому я оце взяла такий мішечок. Ну, знаєте, в які ці овочі можна складати в магазині. Я його цього на Аліекспресі купувала. І зараз ми туди все складемо і будемо це все зберігати в такому мішечку. Он Ігнашик вже там почав щось будувати. Ось така дитина чемна, да, почала вже тут щось. Зараз, каже, спробую, а потім вже будемо щось будувати з них. Зараз вже третя година. Ігнашка ліг на свій денний сон. Я, до речі, була здивована, що він витримав, бо встав він сьогодні дуже рано, я вам казала. Ось, але ні, молодець, поспав зранку, а потім ось до третьої, прям як по графіку, як звичайно, витримав. Значить, в планах, поки він спить, в мене нічого не робити, поїсти і все, в принципі, відпочивати. А, в принципі, робити нема чого. На обід хочу зробити собі салат.
От, з помідора і огірків, огірка. І що ще? І на вечерю, до речі, згадала, що хочу зробити яєшню з помідорами. Це смакота для мене, обожнюю таке. Ось, ну і перекушу, і буду, мабуть, щось дивитись або читати. Я зараз дивлюсь новий сезон цих Бриджертонів, чи як їх там правильно, про цю королеву Шарлотту. Якщо дивились перші сезони, то може в курсі. Ну, таке, якщо чесно. Перші два сезони мені якось більше зайшли. Ось, ну, подивлюсь, ще може одну серію точно витримаю, а там, якщо ні, то не буду дивитись. Останнім часом, знаєте, хочу оце така дурацька звичка, що навіть якщо тобі щось не подобається, треба все одно його там додивитися або дочитати. Не хочу, щоб так було. Не подобається, то треба прощатись з цим і більше не дивитись. Ось так. Так, все, значить, гречка і салатик зараз дороблю, і все, смачного. Між поїла і відпочивати забула ще один дуже важливий етап – це помити брудний посуд. Зараз я дуже сильно шкодую, що ми не поставили, коли робили ремонт, не поставили посудомийну машину. Бо мій чоловік вважав, що це не потрібно. Я кажу, ну, понятно, вона тобі не потрібна, бо в тебе є посудомийна машина, це я. А в мене де посудомийна машина, вибачте? Це реально на це витрачається купа часу. То зараз це прям моя мрія. Хоча чоловік каже, її нема де ставити, я кажу, нічого не знаю, шукай, десь поставимо. Ось, тому дівчата, які ще не одружені, перед тим, як одружуватись, обов'язково спитайте свого нареченого, чи купить він вам посудомийну машину. Якщо він скаже ні, не одружуйтесь.
Так, зараз 4:00 година, Ігнашик вже виспався, і зараз йому треба трошки попрацювати, не завжди ж відпочивати. Ось, то він трошечки зараз посидить в інтернеті, попрацює і далі буде з мамою гратись. Так, синок? <laughs> Так, скажи. Їсти, скажи, ще не забудь дати. Мені подобається, зараз всі кажуть, ой, діти так люблять гаджети, і все таке. Да ми б так само любили гаджети, наше покоління, да, от моє, наприклад, якби вони були. Просто в моєму дитинстві їх не було. Ну, може, у когось був калькулятор, ну, то тому повезло, звісно. Ось. А так, ну, як можна не любити кнопочки, не любити яскравий екран? Ну, це ж неможливо це не любити.
Тому нічого дивного тут не бачу.
Отже, сіла перекусити, що хочу сказати, що зараз вже, скільки це, 2 дні я без чоловіка, з дитиною, політ нормальний, все це витримати зовсім не важко, якщо Ігнашик не вередує і якщо гарно спить. Просто знаєте, як от виходить, да, що чоловік може так відпочити сам для себе, а мама не може. Тобто тато може, мама не може. От, хоча я так подумала, що навіть якби мені зараз запропонували безкоштовну поїздку там, навіть би кудись на якісь Мальдіви на тиждень, я б не поїхала. Тому що я не можу і я не хочу, я б не змогла <laughs> залишити дитину так от, ну, на цілий тиждень саму. У мене б серце просто розірвалось би. Тому, в принципі, може, тому мені і не там, і не заздрісно, що чоловік відпочиває, а я ні. Я більше хочу відпочити всією сім'єю вже разом з Ігнашиком. Отак мені більше хочеться. А так просто самої. Хоча я вам так скажу, там <laughs> чоловік мій так відпочиває, що він приїде обгорілий, весь втомлений і ще, мабуть, щось там натре цим взуттям. Так що то такий відпочинок собі. Після нього ще тиждень треба буде лікуватися. Я думала знімати цілий тиждень, але так подивилася, що так багато не знімала, що, мабуть, це розділю на дві частини. Тому буду завершувати це відео. Це буде такий влог одного дня, можна сказати. Ось, а з вами зустрінемось у наступному відео і подивитесь продовження нашої історії. Всім пока-пока!